Кожен повинен робити свою справу. І якщо навіть я, як музикант, можу зробити щось для перемоги, то я буду це робити. Якщо казати конкретно про якісь дії, ну, ми граємо концерти для того, щоб зібрати кошти і віддати їх на щось, якусь штуку для наших військових. Да?
По-перше, ми познайомились з нашими музичними колегами. Вони, ну, ми з ними там поджемились, потусувались, все хорошо, вони нам екскурсію провели тут. І на перший наш концерт, ну, саме на нас, от, що я бачив зі сцени, більше людей прийшло таких, що з нами там здружились, так би мовити. І, типу, отак от ком'юніті ми більше збирали особисто, тобто не десь там соцмережі і так далі.
Позвали друзі сюди на репетицію, познайомили із хлопцями. От, і потім з'ясувалося, що у них немає басиста зараз. Коротше, їм цікаво було, і мені цікаво було, і так от почали грати разом.
Колега по роботі пише мені у Viber: ось побачила в групі, шукають гітариста в групу, якщо тобі цікаво, то зайди. Я зайшов, послухав. Нормальна музика, така весела, драйвова, танцювальна. Ну, якби щось таке було б, я б не звернув увагу. Сподобалось.
Спочатку нашого існування, ну майже спочатку, бо ми там ще там щось пробували, грали, так і далі, ну так більш, як сказати, осознанно, да? Було рішення там тільки за Україну топити, там тільки українське, писати український матеріал, ну якось відразу це таке прийшло.
Звісно, що наразі так само якісь масштабні заходи вони прикрились, і ми знову, скоріш за все, будемо готувати вже новий матеріал для співпраці з ними, коли це все закінчиться і будемо святкувати перемогу. Тому наразі думаємо, який матеріал ми будемо робити, розроблюємо ідеї кліпів, розроблюємо ідеї нових лайвів, щоб вже надалі був повністю готовий пакет, що ми можемо наразі запропонувати організаторам великих заходів.